Терор мирного населення продовжується. Ворог завдав авіаудару по Вовчанську на Харківщині. Двоє людей загинули. Їхні тіла знайшли рятувальники під завалами. Пошкоджено два житлові будинки, господарчі споруди та ринок. Безсонною ніч була і на Одещині. Ворог скерував 12 дронів «Камікадзе Шахед». Наша протиповітряна оборона знищила 10. На жаль, є влучання в об'єкт рекреаційної інфраструктури. Пожежу оперативно вдалося ліквідувати. Люди не постраждали.
В цілому ситуація в Одесі та в Одеському регіоні залишається контрольованою. Критично важлива інфраструктура працює в умовах воєнного часу.
На фронті російські терористи продовжують наступати на чотирьох напрямках. Минулої доби наші сили оборони відбили понад 60 ворожих атак. Тяжкі бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Міста ворог намагається зрівняти з землею.
Ну, мы как бы тоже стоим. Даем сдачи. Прикурить им. Очень сильно хорошо.
А на цих кадрах автобуси, які б мали евакуйовувати маріупольців. Транспорт був цілеспрямовано знищений росіянами. Втім, його і досі зберігають в місті, подалі від людських очей, аби ніхто не замислився над правдою. Відео виклав заступник мера міста Петро Андрющенко. З Авдіївки вдалося вивезти ще одну дитину. Місто входить до переліку небезпечних ділянок Донеччини. Там оголошена примусова евакуація неповнолітніх. На сьогодні в Авдіївці лишаються ще двоє дітей.
Це ті сім'ї, які взагалі відмовляються евакуюватись, їх батьків в буквальному сенсі переховуються самі і ховають їх дітей. Але ми діємо виключно на законних підставах, і нас точно це не зупинить для того, щоб евакуювати всіх дітей.
Це також Донеччина, селище Нью-Йорк, що безпосередньо знаходиться на лінії бойових дій. Обстріли тут не вщухають. Підрозділ «Білі Янголи» приїхав евакуювати багатодітну родину. Найменшому хлопчику 3 роки.
Все, давай.
Что у нас на соседней улице были прилеты. Вот из-за этого мы уже точно решили, что будем выезжать, потому что мы переживаем самое больше за детей.
А це вже наші захисники на передовій. Хлопці показали, як проходить їхній звичайний фронтовий ранок.
Что там, кто еще 100 тысяч хочет? Присоединяйтесь.
І наше небо стає більш безпечним. Довгоочікувані зенітно-ракетні комплекси «Patriot» нарешті прибули в Україну. Інформацію вже підтвердив міністр оборони Олексій Резніков. Вони дозволять збивати російські цілі на відстані до 150 кілометрів. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.